Доброго дня, у студії «Громадська культура» і я, Катерина Мізіна. Сьогодні наша тема от література, як ми можемо побачити на нашій плазмі. Так. Говоримо про франкфуртський книжковий ярмарок. Про це наймасштабніша, хто не знає, це наймасштабніша зустріч видавців, авторів, читачів, в принципі, всіх, хто якось причетний до книговидання або літератури. От. І, власне, там побували мої сьогоднішні гості Дмитро Кулеба. Він, зараз зачитаю, посол з особливих доручень Міністерства закордонних справ України, та Дана Павличко, директорка видавництва «Основи». Здравствуйте, друзі. Розкажіть, з якими особливими дорученнями ви поїхали на Франкфуртський книжковий ярмарок цього року? І взагалі, як для, для початку, як була представлена Україна цього року там? Може.
Повернулася з Франкфурту я е, лише вчора. Я була там весь час, я представляла в першу чергу видавництво «Основи», і е, також деякі книжки видавництва «Основи» були представлені на загальному українському стенду, який був організований Держкомтелерадіо. Але е, крім такої участі, у нас була підтримка від Міністерства закордонних справ, і у нас була спільна акція з Міністерством закордонних справ по розповсюдженню інформаційних матеріалів про українських політв'язнів в Росії.
Угу. Це, ну, це були такі окремі, як захід такий, так? Ну, тобто те, що ви суто, це ваша ініціатива.
Насправді ми були там дуже великою делегацією від України, від видавництва «Основи». Там були наші ілюстратори, редактори, автори. І кожен раз, коли ми ходили на зустрічі по нашим питанням, ми усім роздавали е, ці інформаційні матеріали. Також там було доволі багато дискусій про Росію. І е, на одну з цих дискусій ми також приходили і роздавали інформаційні матеріали усім учасникам дискусії, усім, хто стояв е, у залі, усім глядачам.
Угу. Угу. То це була е, ідея от вашого видавництва «Основи», так, я так розумію, ви посприяли друком, е, чимось таким, так?
<clears throat> Це була ідея Міністерства закордонних справ, так.
І Міністерство закордонних справ. Угу.
У нас був такий спільний проєкт, можна сказати. Ми спрацювали державно-приватне партнерство. Для нас була приємність допомогти і видавництву взяти участь в цій, в цьому ярмарку, але і ми запропонували не лише культурну подію перетворити на політико-культурну подію. І, по суті, це була така публічна дипломатія в дії, тобто коли інструментами літератури, інструменти культури використовуються для інформування якихось закордонних аудиторій про ті надзвичайно важливі питання нашої зовнішньої політики, які ми хочемо, щоб люди знали в усьому світі. І доля наших політв'язнів, безперечно, є таким питанням. Тому ми дуже вдячні видавництву «Основи» за те, що вони підтримали цю ідею, і за те, що на місці, по суті, ми вперше таке зробили, коли Україна Величезну кількість людей охопила інформацію про наших політв'язнів. Все це мета стратегічна цього – це створення максимально широкої публічної підтримки, тобто, тому що коли про долю цих людей знатимуть, про них почнуть турбуватися, тобто ці теми, ця тема повинна бути завжди на плаву, і люди повинні про неї знати. І, зокрема, дійсно на цій дискусії з, щодо Російської Федерації, тобто куди приходять люди зацікавлені в регіоні, зацікавлені в Росії, якраз їм нагадали про ті злочини, які...
Угу. Оце щось, щось таке, так? Це я так знайшла цю фотографію у вас.
Е, да, це була дискусія на тему Росії і е, в ній
Якось так дуже на тему Росії, що, що саме там обговорювали?
на тему, як розуміти, як, як розуміти Росію. Там зібралися науковці і письменники німецькі, міжнародні, і, і російські також були представники, але в першу чергу це була дискусія серед німецьких науковців.
Угу. А російські?
Вони дуже цікавляться, в принципі, Східною Європою, Росією. І, на жаль, досі там панує така думка, що у нас це не війна з Росією, що це конфлікт. І, звісно, Росія дуже багато витрачає зусиль та коштів на свою пропаганду, тому нам дуже важливо розповсюджувати інформацію про те, що справді відбувається, і розповсюджувати інформацію про українських політв'язнів, тому що там особливо Україною не так всі цікавляться, як би ми хотіли про це думати.
Угу.
Саме тому бути на найбільшому, на найавторитетнішому книжковому ярмарку в світі і розповсюджувати таку інформацію – це пріоритет номер один для України. І це дуже класно, що е, приватне підприємство, приватний бізнес може співпрацювати з державними органами, бо лише разом у кооперації ми можемо досягнути е, якоїсь мети.
Угу. Ось так виглядали ці е, брошури, наскільки я розумію, так? Це от.
Вони були англійською і німецькою мовою.
Угу.
Я хочу сказати, що, по-перше, це теж бік Росії. Тобто цим матеріалом ми теж показуємо, що у Росії абсолютно інший бік. Можна вести багато інтелектуальних розмов про те, що є таке Росія, чи має вона право на захист десь в світі своїх інтересів. А ми показуємо, що є інша Росія. Росія, в якій людина як триста років тому не мала жодного значення, так і зараз не має жодного значення. Хочуть кинуть за грати, хочуть посадять у в'язницю, хочуть викрадуть. І це теж бік Росії. І другий момент, який я хочу ще підкреслити, якраз от правий палець правої руки прикриває там логотип, дуже важливий логотип, це логотип організації Євромайдан СОС, з якою ми з самого початку, власне, почали працювати над розповсюдженням цих брошур.
Прикриває?
І я хочу теж подякувати цій організації громадській, яка невпинно продовжує займатися справами наших політв'язнів. Запустили хештег Let My People Go. Ми є повноцінними партнерами, ми, Міністерство закордонних справ, повноцінними партнерами цього проєкту. І якраз отак спільно, як Дана сказала, тобто коли кожен знайде собі маленьку роль в цьому процесі, то ми можемо досягати великої мети. А наша мета в даному випадку – це свобода наших громадян.
Угу. Як все-таки, яка, яка була реакція? Там публіка зібралася, можливо, ну, ну, не, не на такі акції, можливо, хотіли більше почитати книжки, подивитись, що в книговиданні, а от якби як реагувала на подібні якісь ваші, ну, от заяви чи подібну інформацію?
По-перше, хочу сказати, що дуже прикро, що через е, таку дуже дивну роботу Держкомтелерадіо у нас був досить такий невдалий е, такий сороміцький стенд, загальнонаціональний український.
Ще хотіла просто сказати, що, в принципі, і книжки там теж були е, якісь, ну, так.
Книжки там теж були, знову ж таки, це заслуга Євромайдан СОС і це заслуга Олі Жук, Оксани Хмельовської, Альони Соломадіної від Мистецького арсеналу. Вони відібрали та представили ці книжки, вони е, представили видання про е, Савченко, про Сенцова в каталозі, тому це ті волонтери, які врятували український стенд, і саме завдяки ним була інформація про українських політв'язнів, за що, звісно, я їм дуже вдячна.
Угу. Угу.
Але коли Україна не може об'єднатись справді, приватний сектор, держава і негромадські організації разом, то якби наша роль, вона не така сильна і, звісно, реакція у людей трошки послаблена. Але проблема є, і коли ми роздавали ці листівки, така реакція була не дуже позитивна, тому що, звісно, люди не хочуть розуміти або цікавитися, що відбувається з нашими політв'язнями. Але робота повинна йти, і ми невпинно кожний день зі всіма вели ці діалоги.
Угу. Ну, все-таки український стенд, ну, я не знаю, просто чула різні відгуки. Раніше, зважаючи на те, що, наприклад, попереднього року взагалі не було представлена Україна на цьому ярмарку, там попередні роки він був там в рази менший. Е, тобто, що все-таки ви вважаєте в ньому не, не те, що могло би бути в ідеалі?
Звісно, дуже складно зрозуміти, дивлячись на це, на цю фотографію, що тут не так, але будучи там і дивлячись на фантастичні конструкції, які будують країни, як Мексика, Колумбія, Литва, Грузія, це справді топ архітектурного дизайну, де представлені найкращі видавці, де все зроблено дуже сучасно і прозоро, і є якась така чітка організація, то через таку форму видавці, об'єднуючись з державою, можуть найкраще представити і державу, і державні цілі, і е, цілі видавців.
Ну, так. Угу.
Тому тут десь ми програли, але на прикладі нашого співробітництва зрозуміло, що з державою треба співпрацювати, і це може бути дуже ефективно і класно, і всі можуть від цього вигравати. Тому це гарний прецедент. І я сподіваюся, що надалі ми будемо в такому руслі робити спільні акції на підтримку українців, які потребують свободи.
То просто якось треба, мабуть, на вашому справді випадку донести там до якихось державних структур, чи які, ну, там, до, до самого Держкомтелерадіо, які мали би так підтримати активніше чи краще, що все, все це не намарно, а має якийсь результат, так? Що це важливо представляти Україну на таких, на таких заходах.
Тут, тут важливо робити більше проєктів.
Чи...
Тобто, насправді, дуже багато проєктів можна робити, не чекаючи там великих грошей з бюджету, а просто за рахунок бажання щось зробити. Тому треба, потрібно постійно робити нові проєкти, і тоді системи, у системи державної влади, в неї не залишиться іншого вибору, як почати працювати нормально. Бо буде чітко видно, що відмовка «от у нас нема грошей, у нас нема часу», вона не працює.
Угу.
Тому що от без грошей взяли і зробили щось. Я зараз не агітував за політичну партію. А, а другий момент, який я хочу сказати, це ми вже от півтора року в ем зе ес, власне, вибудовуємо, ну, нові відносини з недержавним сектором, які базуються на нашій відкритості. І от це дуже часто в багатьох органах державної влади ігнорується. Хочеться все зробити самим, як було зазвичай, своїми силами. А так воно не працює, воно ніде в світі так не працює. Повинна бути синергія між державним і недержавним сектором. У нас в недержавному секторі за ці двадцять років, слава Богу, з'явилися дуже ефективні менеджери, дуже ефективні е- куратори, яким просто дати, потрібно їх пустити в систему. Пустити і сказати, візьміть і зро-, от, <laughs> зробіть цей, візьміть і зробіть цей проєкт, а ми вам допоможемо чим, чим зможемо. Е, Поки держава залишатиметься закритою і хотітиме все робити самотужки, ми отримуватимемо не дуже, м'яко кажучи, вдалі результати. Mm-hmm. Те, що підключилася Оля Жук до цього проєкту, це от якраз елемент того, про що потрібно говорити. Навіть не те, що під, не потрібно не просто підключати, потрібно делегувати їм це.
Угу.
Делегуйте професіоналам справу, дайте професіоналам це зробити. І повірте, всі можливості для цього є. Потрібна лише політична воля це робити.
Які, можливо, стенди інших країн теж щось от, ну, надихнули на якісь такі напрямки розвитку нашого, ну, чи щось таке? Ну, я, мабуть, говорю більше не про ті, які мали великий досвід в цьому, так, дуже розвинуті. Можливо, якісь країни там, Грузія, наприклад.
Фантастичні стенди були і у Грузії. На другий день Франкфуртської виставки приїхав міністр культури Грузії, він відкривав стенд, там було прийняття, фуршет, все було дуже класно, сучасно, було запрошено дуже багато гостей. Це все топ-гравці книжкового світового ринку. Дуже вразив стенд Мексики, де були представлені не лише приватні видавництва, а були так само представлені видавництва державних структур. Наприклад, дуже симпатичні були видання у Міністерства економіки Мексики. І справді, коли дивишся на їхні книжки, хочеться туди поїхати, туди інвестувати. І е, це дуже красиво, дуже професійно зроблено. Також вразив стенд Колумбії і Бразилії. У кожного видавця, приватного або неприватного, був свій куточок. У них завжди були якісь фуршети, заходи, вони весь час всіх запрошували до себе. Звісно, була і організація всього загальна, коли ти приходиш на стенд Мексики чи Колумбії, тебе там зустрічають і вони можуть тебе направити до того чи іншого видавця. І коли країна іде разом, це виграш для всіх. І для уряду, і для дипломатії, яка покращує свій імідж, і для видавців, які можуть таким чином вийти на міжнародний ринок. І я говорила також з віце-президентом ярмарки, і він також відзначив нашу активність і розповсюдження листівок. І він сказав, що без участі держави прозорої, ефективної, подібного зробити неможливо. Тобто видавці ніякої країни не роблять колективний класний стенд, просто самі власною ініціативою. І, звісно, він також бажає нам на наступний раз організуватися трошки краще. І
Тим більше, що вони і так посприяли. Цього року вони дали знижку, так, здається, для...
вони дали знижку на тридцять відсотків на оренду стенду.
Ну...
Досі Франкфурт не отримав гроші за участь українського національного стенду. І будемо слідкувати за тим, як будуть розвиватися події.
Угу.
І я сподіваюся, що справді компетентні люди, як та сама Оля Жук, яка вмішалась в український стенд, справді, може, наступного року вона і буде керівником, і вона і буде тою людиною, яка від спільноти може компетентно витрачати державні кошти.
Як мінімум, вона більше зацікавлена буде, мабуть, ніж ті, хто цього року.
І ми зацікавлені як видавці у цьому.
Угу. Як виглядав ста- сай, сайт, кажу, стенд Росії? Чи яку вони вели таку діяльність там?
У Росії стенд був, знову ж таки, дуже великий, але він був збудований окремо, тобто це не були такі конструкції стаціонарні, які видає ярмарка. Він був надзвичайно високий, у них був такий цікавий дизайн, у них лого, як я розумію, «Читай Росію», «Read Russia», такі алюзії до російського авангардизму можна було прочитатися в цьому стенді. Ну, ви знаєте, що сказати, стенд дуже класний, у них круглодобово були події, дуже багато було гостей на цьому стенді. Дуже печально було також на все це дивитися, особливо коли виявилося, що українські хлопці з Рівного, які працюють в Німеччині, будували стенд Росії, але ми переможемо, і наступного року я впевнена, що Україна була, буде представлена на Франкфуртському ярмарку е, не гірше.
Угу. Чи якось ви, не знаю, там розповідаєте, звітували, от, наприклад, про те, як відбулася ця ваша акція і взагалі ваша, ваша, ваша участь у книжковому ярмарку? Тобто, не знаю, можливо, у вас в міністерстві ви маєте після таких відряджень, тобто якось розповідати, чи, чи можна комусь донести, що от дивіться, от ми зробили отак, давайте наступного року зробимо іще. Тобто,
Ну, ми що, власне, це і робимо зараз тут, <laughs> да, звітуємо.
ну, зараз тут так, <laughs> ну тут ми більше так і...
Дуже важливо тут є момент. Знаєте, щоб наступного року гарно бути представленим у Франкфурті, треба буквально з завтрашнього дня починати цим займатися. Всім причетним. Тому що що відбувається в державному механізмі? Я не хочу там зараз переходити на якісь точечні uh-huh. критичні моменти, хто де не спрацював. Я сам державний службовець і прекрасно розумію стан українського державного механізму. Але якщо постійно е, тиснути на владу, ну ми, скажімо, там на нас ніхто не тиснув, ми самі запропонували цього е, основам зробити спільний проект, але е, дуже часто є ситуації, коли просто якраз тиск ззовні, він дійсно змушує владу поступатися, тобто передавати, делегувати. Там погано це, добре це, це інше питання. Але наразі воно працює так. І тому потрібно вже зараз починати займатися цими питаннями, щоб потім не було, як у нас завжди це буває, в останній момент з криками, в режимі, в режимі надзвичайної ситуації, врятуйте. От, всі починають бігати і щось, і щось робити. Тому е, В рівній мірі відповідальність за ефективність представлення України за кордоном на таких міжнародних подіях несе і держава, і недержавний сектор. Ну, вибачайте, інакше воно зараз не працює. Колись, дасть Бог, ми вибудуємо, що у нас держава буде активна, свідома і сама все робитиме.
Угу.
Але поки що тільки от в цій, в цій взаємодії, в, цій, в цьому такому тиску можна досягати результату. Я підтримую Дану повністю в тому, що є всі шанси зробити наступний Франкфурт ще яскравішим, ще сильнішим, але працювати над цим потрібно вже зараз.
Так, сподіваюся, просто нас хтось почує. От, і дуже нагадала мені ця ситуація з цьогорічним відбором фільмів на Оскар, власне, яка теж не відбулася, ця вся, ну, конкурс українських фільмів на подачу на кінопремію «Оскар». Тобто там теж в, в останній момент всі схопилися. От, і шкода, що доводиться, ну, якби так, кілька разів на різних прикладах про це говорити, але е, дуже, дуже добре, що в нас все-таки є хороші приклади, про які ми от сьогодні розповіли, про е, таку співпрацю державного сектора Міністерства закордонних справ, якого, який представляв сьогодні Дмитро Кулеба, та е, приватне видавництво «Основи». От такий проект, як, е, який вони показали на книжковому ярмарку у Франкфурті, мені здається, якби має успіх, має мати успіх на майбутніх якби, якихось таких заходах, в яких представлена Україна. Сьогодні говорили про книжковий ярмарок у Франкфурті. В гостях були, ще раз нагадую, Дмитро Кулеба та Дана Павличко. А я з вами зараз прощаюся. Це була, було «Громадська культура» і до побачення.